У це пекло ми залишилися без води. Що це? Де таке бачено?
Видано.
5 днів без води. Ми у дворі будинку на вулиці Мечникова, 98.
І весь квартал. Це не тільки наш будинок і сусідній будинок, це весь квартал без води. З п'ятниці ми мучимося, у нас немає води, і ніхто не реагує на наші прохання.
У місцевій дільниці ЖКС у Хмельницький містянам відповіли просто: у нас вихідні, чекайте до понеділка. Не дочекавшись допомоги, люди звернулися на гарячу лінію міськради. Там заявку прийняли та відправили на пошуки проблеми до «Інфоксводоканалу». Але й тут оперативності не проявили. Причину відсутності води шукали кілька днів. То не могли знайти схему трубопроводу, то бракувало працівників.
Ви розумієте, як страшно бути без води в цю спеку. У мене дуже важко онкохворий чоловік, і мені доводиться його щоразу мити. Ви собі уявити не можете, скільки води потрібно для великої людини, 1,90 м, щоб його помити.
У день зйомки працівники «Інфоксводоканалу» вже проводили роботи біля будинку. Втім, коментувати ситуацію на камеру відмовилися.
Вітаю вас! Я з першого міського телеканалу. Хто головний, з ким можна поспілкуватися?
На яку тему?
На тему відсутності води у цих будинках.
Так ви уберите, зачем? Я вас не просил.
Ну, я вас прошу дати коментар.
А я не хочу.
Як з'ясувалося, саме тут і стався прорив. Не витримали старі прогнилі труби. Вода стікала просто у підвал і під фундамент будинку. При цьому жодного представника місцевого ЖКСу мешканці так і не побачили.
Вода стоїть, будинок руйнується. Подивіться, які тріщини. А будинок у нас ракушняк.
І це не єдина скарга на комунальників у цьому дворі. Місцеві кажуть, що пройти під будинком дуже важко. Тротуар розбитий корінням ось цього дерева.
Люди
Люди йдуть на зустріч із смертю. Мами повинні брати коляску у руки і цю ділянку пронести.
участок пронести.
Люди вже зверталися до місцевого ЖКСу і до міськзелентресту, а там все як завжди. Перекладають відповідальність один на одного.
Писали туда письмо.
Писали туди листа. Нічого не відповіли. Приходила якась комісія, обміряли це дерево і пішли. І все. І в ЖЕК писали листи. Начальник ЖЕКу каже, що це не проблема ЖЕКу.
Проблема ЖЭКа.
Тим часом працівники «Інфоксводоканалу» заявили мешканцям, мовляв, ремонт завершено і можна розходитися. Але, як виявилося, ніхто й не збирався повноцінно міняти пошкоджену ділянку труби. Замість цього комунальники просто наклали хомут, не надто переймаючись якістю виконаних робіт.
Це вид зверху на цю трубу, і це з хомута тече вода. Вона під тиском, і вона все одно буде витікати. І вони це хотіли закопати.
Втім, мешканці не погодилися з таким псевдоремонтом і наполягли на більш якісному підході. Тоді тут поставили ще один хомут.
Струмінь все одно підтікає. Вона однаково розмиє ґрунт і однаково буде йти в підвал. Вода зараз піде в будинки, воду почнуть пускати, все добре, але буде текти. Але це тимчасове рішення, дуже тимчасове. Ну тому що якщо труба там проржавіла, наскільки її вистачить? Треба міняти труби.
Чи планують замінювати аварійні труби – питання відкрите. На місці коментувати ситуацію відмовилися, тож ми звернулися до прес-служби «Інфоксводоканалу». Там пояснили, повна заміна мереж надто витратна, особливо в умовах війни. До того ж нагадали і про заборгованість населення. А тому ця лінія до плану перекладки не включена. Проте, якщо пошкодження будуть повторюватись, в наступному році заміну запланують. Тож місцевим нічого не залишається, як очікувати наступних аварій.